Аркадій Іванович ніяк не міг повірити в те, що відбувається. Вдень він якось тримався, ходив безцільно по кімнаті, але намагався думати про хороше. Але надвечір зовсім засумував, коли ліг спати один у холодну постіль. Одному йому навіть ходити по квартирі було нелегко, і для цього були причини. Він уже старий, та ще й слабість його підкосила. Кілька років тому Аркадій Іванович пішов у магазин, послизнувся і опинився на землі. Все сталося дуже невдало. Тепер проблеми з колінними зв'язками. Не одразу, але йому все ж таки тоді допомогли, знайшлися добрі люди. Але тепер він ходить важко, а частіше сидить у кріслі. Та й ці рухи даються важко, тільки заради Наталі, без неї йому життя не миле. Наталці він у всьому намагався допомагати, але тільки на неї тепер все лягло. І магазини, і прибирання. Ось вона й не витримала, а Аркадій хоч і намагається бути корисним, та від нього тепер було мало толку, і він себе за це терпіти не міг, підвів свою Наталку, все зіпсував. Заснути Аркадій Іванович ніяк не міг, все їхнє спільне життя промайнуло в нього перед очима. Як вони раділи, коли в них народився син. І хоча Наталя Іванка важко народжувала, але за кілька років вони зважилися на другого малюка, бо дуже хотіли дівчинку. Але у Наталі сталися проблеми. Її ледве врятували і сказали, що дітей у них більше не буде. Але ж у них синочок є, Іванко, і він радував їх з Наталкою щодня. Син був уже майже дорослий, на зріст тата наздоганяв. Їм з Наталкою здавалося, що самі вони майже не старіють, такі ж юні, закохані і щасливі. А потім вони постаріли в один день. Коли їхнього єдиного Іванка не стало, втопився у річці. Наталя тоді ледве змогла жити далі. Її мучило почуття провини, що вона не встежила, але час трохи допоміг загоїти рану. Вони хотіли взяти дівчинку з дитячого будинку, але їм відмовили за віком. Здавалося, що удвох вони довго-довго разом, хоча ні, втрьох, адже в них тепер є чорний кіт Мурчик. Наталя його на вулиці кошеням підібрала, сказала, що він один точно пропаде. Чорного кота ніхто не візьме через забобони.
Думаючи, Аркадій Іванович майже задрімав і раптом відчув поряд якийсь легкий дотик. Він аж стрепенувся від несподіванки. Мабуть, це їхній кіт ліг поруч, хоча так зазвичай його обіймала Наталя. І Аркадію раптом і справді здалося, що це вона. Він ніби забув, що його дружина у лікарні. Ну так, звичайно, це Наталя. Руки в неї холодні, він узяв їх у свої, щоб зігріти, і став гладити її по спині. Вона така тиха, втомилася, мабуть. І він зігрівав її, і Наталя нарешті глибоко зітхнула, а руки її зігрілися. Аркадій Іванович заснув глибоким сном, тепер уже без сновидінь. Вранці він прокинувся з дивною впевненістю, що тепер з його Наталкою все буде добре, адже йому наснився такий гарний сон. Він зателефонував у довідкову лікарні і аж присів від почутого. Йому сказали, що Наталці тепер стало краще. Подробиці тоді йому не сказали, а через день його Наталку перевели у звичайну палату. І Аркадій Іванович ожив, став наводити лад у квартирі, намагався триматися, щоб не підвести знову кохану дружину, адже тепер йому є для чого жити. Скоро його Наталка з лікарні повернеться, і все буде як раніше, навіть краще, і нарешті цей прекрасний день настав. Сусіди допомогли йому привезти Наталю додому з лікарні, і тепер вони знову були разом. Вони сиділи вдома на дивані, дивилися одне на одного і не могли надивитись. Аркадій Іванович тримав дружину за руки і був щасливий, як у молодость. Ні, навіть більше. Наталка повернулася, його Наталка знову вдома. Лікарі сказали, що тоді під ранок її ледь витягли. Вони довго намагалися допомогти Наталці, але зрозуміли, що це все, і раптом губи її здригнулися, вона якось важко зітхнула і серце її стрепенулося знову. Кажуть, що таке буває, правда, дуже рідко. А може, вона відчула, що Аркадію не буде життя без неї і тому повернулася? І це означає, що вони ще живі. А попереду осінь. Нехай не тепла, не золота, нехай сльота, будь-яка, зате тепер щодня вони будуть поруч. Потім випаде білий-білий сніг, і незрозуміла радість з'явиться в душі. Аркадій пам'ятав, як вони з Наталкою познайомилися перед Новим роком. Було так весело, вони були такі молоді, все їхнє життя було попереду. Але тепер у Аркадія Івановича з дружиною ще теж попереду дуже багато днів.
Так лікарі обіцяли. Разом вони намагатимуться пережити зиму, а потім уже легше, потім буде весна, розпуститься бузок. За весною прийде літо, та так і піде день за днем цілий рік. І це майже ще ціле життя попереду. Так думав і мріяв Аркадій Іванович, обіймаючи жінку. А на старенькому дивані відсипався кіт Мурчик. Він втратив багато сил, коли його улюблена господиня занедужала. Кіт знав, як їй там у лікарні недобре. Він завжди відчував свою хазяйку на відстані. І кіт усім своїм теплим маленьким тільцем пригорнувся до господаря і, здається, йому вдалося зробити так, що душі господаря та господині опинилися зовсім поруч. Бо ж коти мають містичні здібності, розгадати які людям поки що не вдалося. Вони можуть відігнати темні сили, що несуть нещастя. І цей кіт також це зміг. Душі близьких людей, які люблять одне одного, опинилися зовсім близько. Аркадій зміг простягнути руку і втримати біля себе свою кохану Наталку. Йому вдалося повернути дружину, не дати їй піти назавжди. Аркадій Іванович не знав цих таємничих подробиць, а дізнавшись, швидше за все, не повірив би в таке. Просто Аркадій і Наталя були щасливі, що вони знову разом і в них ще є час жити далі.